Дідусь, у нас є подарок з бабусею. І вгадай, що це може бути?
А я що знаю?
Я рахую з бабусею і з нашими підписниками, що ти дуже багато матюкаєшся, і тобі треба це викоренити. Як ти рахуєш?
А я вже й не матюкаюся.
Але б трохи бувало, тому я тобі щось е, приготував. Це в нас називається садху. Це має позбавити тебе матюків.
А що?
Пав!
Па!
Ось цю доску нам дав Женьок, Євгеній. Отакого. Дід трохи матюкається.
Казав, що більше не буде, бо я казала, як будеш ругатися, то я йду від тебе.
А йому е, Євгеній прислав таку доску спеціальну, щоб е, всі погані думки від нього пішли і він не матюкався. Був спокійний, гарним дідусем. Поки що він такий сварливий, трохи свар- сварливий. Дивись.
То це по-англійськи.
Це фортеця наша. Бачиш, вони роблять таке.
Да, да, Кам'янецьке.
Дід Толя внук. Дубль два. З днем народженням тебе.
Готуєш мені пасту?
Так, це ж твоя улюблена страва, звісно, паста.
Десь таке вже було, дід.
А?
Я таке відео зняв з тобою, таке файне, но воно, но воно залишиться тільки між нами, бо тому що в мене телефон, грьобаний айфон, не сохранило відео, а мене не сохранило, бляха.
Раз.
Зовсім незвичайний коледж, тому
Поздравляю тебе.
Що, то ж я не пацан з тим не там.
часу, щоб
Поздравляю тебе.
Це не так важливо.
Квіти, квіти. Саме головне це квіти.
Зорі ясні на Дніпро.
Зрозумів мене?
Давай. Стефанія, мамо,
Стефанія,
розквітає поле,
розцвітає поле, сивіє.
а вона сивіє. Розкажи мені, мамо, колиску.
Можна глянути альбом?
Розкали мені, мама, колискову.
Уіху! Поздравляю тебе. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь.
Спасибо.
Так, дід. Щось я тобі подарував. Отут того, що простити файно буде. Колбасеус, м'ясеус, все як має бути, скоро буде. І будемо празднувати. Трохи пивка вип'ємо.
А хто ж принесе?
Я? Твій рідний внучок?
Дуже смішно.
Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут я. Тому що ти вже прорекламував все на світі, дід.
Ну, я даю.
Ти прорекламував вже все на світі нашому Божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити сто років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися.
Так, а тепер я говорю. Не пити багато.
Так, горілку не пити.
Н- Боже збав оту білу. Самогонку не пити, вживати венце Таке апетитне.
Так, дід.
А?
Ми тобі тут купили на твоєму, ну, щоб ти спав, подарок, дивись, матрац
Подарок, дивись. Тільки не масти. Вже не будеш казати.
з бамбука, щоб було е, тобі м'ягенько, бо я бачу, що ти трохи падав з, кри- з кроваті, да?
Ого, скільки я раз подав. А чого ж вона по- пос- постелила?
То вже не будеш падати. А ну зараз сядь.
Ану, подивись, ану зараз присядь.
Чекай, та що ти вбіжаєшся?
А ну.
Я король Ліра. Лір. Віфель Косте?
Дід, яка разниця, скільки воно стоїть? Головне, що тобі нравиться, да?
Віфель.
Я не знаю, нравиться?
А хто це купив?
Це я подарував, бо тому що я бачу, що ти з кроваті падав. А воно розрівняло тобі повністю, тепер не будеш падати.
Так.
Саша за нею, бачиш, он, дивись, як тобі хорошо.
Мені Аня була сказала, що він чуть не впав, був біля кроваті.
Дай мені маленьку. От тепер.
Mm.
Хорошо, Саш. Умниця моя. Я щось ніхуя не бачу.
То може ти вампір?
<laughs> Який вампір?
Ну може ти вампір?
Що зубів нема, та й вампір? Добре бачу. Все побачу.
Побачив себе, да?
Да.
Дід, щоб ви знали, це є вампір, він деколи себе недобре бачить. Але сьогодні день народження, він себе може побачити файно.
День народження. Ну то що, не цю зараду не, не вживати. Що це за фотографія? Хто це сам?
Це футболка. Стефанія, мамо, Стефанія.
Хто це?
Це ти?
А то чого я такий затабачений? Мамо. <laughs>
Дід, та це ж такий арт просто.
Стефанія.
Це капець. Це що це? Одне, одна ковдра, друга ковдра, третя, четверта, п'ята ковдра.
Да, да, а я можу зробити. Давай.
А ну, бабуся Ляш, як тобі? Чи, чи воно м'яко, чи не м'яко?
Ой.
Як? Ні, воно м'ягеньке, так?
Хорошо. Да.
Це тут, коротше, бамбук. Це дуже мені рекомендувала діду був купити, бо він тут постійно спить і має бути м'ягенько. Ні, класно, так?
Да, чекай, я застелю чимось. А хто там? А ложі по болоті ходить, ски, скинь я мила, стирала.
А де мої дів- дівчатко? А я що, ходив десь?
Дорослі.
Ти на вулиці був!
Я кроме.
Та ж, та ж дитина ходить ручками, ти на вулиці був.
Дід, вона ж ну йоб твою, ну!
Я вам дещо скажу.
Ну не можна, вона ж повзає це во все ручками.
Скидай я зараз покажу.
Так, скинув.
А ну, дивись, накривай зараз, зараз.
Та ж треба там розуватися, ну.
Сашка, я не буду нігда давати.
Кицю, послухай,
До фішки.
Емілі ножками, Емілі ножками, хоч дивись, дивись, раз, раз, дві, раз, два, три. Пала.
Хе-хе-хе, Мунюська.
Дивись, дивись, сій, сій.
Декому з нас.